Друзі, доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні готую смачну, апетитну, злегка пікантну аджику. Кожній господині є свої перевірені рецепти. І я також хочу поділитися з вами своїм перевіреним часом рецептом. Ця аджика чудово зберігається при кімнатній температурі. Готується з доступних продуктів і саме в сезон виходить по досить приємній ціні, а взимку буде смачною знахідкою. Тож давайте будемо готувати. Готується така аджика досить швидко та просто. Нам знадобляться ось такі продукти: помідори, перець, цукор, гострий перець, часник, оцет, сіль та мелений коріандр, ну і звичайно олія. Помідори перебиваю в блендері. Ви ж можете їх або перекрутити через м'ясорубку, або відварити цілими або шматочками і перетерти на сито. Я перебиваю помідори порціями і викладаю в каструлю. Перець нарізаю невеликими шматочками і перебиваю ось так разом з часником і викладаю до помідорів в каструлю. З гострого перчика дістаю невелику частину насіння, а трішки залишаю в перці для пікантності і гостроти. Варю, постійно перемішую. Коли овочі виділять багато рідини, я її вибираю ось таким чином. Занурюю сито в каструлю і вибираю сік. Цей сік я, звичайно, не буду виливати, я в ньому замариную одну баночку помідорів. Саме цей спосіб економить час варіння аджики. Додаю спеції, сіль, коріандр, цукор та хмелі сунелі. Уварю на невеликому вогні, постійно перемішую, тому що ця густа маса опускається на дно, тому постійно треба дивитися і перемішувати. Коли маса набуде потрібної густоти, уварена, додаю олію та оцет. Оцет рекомендую давати за своїм смаком, коригуйте. Хто любить більш кисле, хто любить менш кисле. В рецепті я дала приблизну кількість мілілітрів оцту. Ви ж додавайте відповідно вашого смаку. Маса в мене вже зменшилася в об'ємі, стала густою. Проварюю ще п'ять хвилин і аджика готова. Розливаю в простерилізовані банки. Я їх стерилізую ось так, щоб на дно широкої каструлі викладаю кришечки, наверх ставлю банки і після закипання Варю п'ять-десять хвилин. Розливаю все по банках, закриваю кришками, перевертаю на кришку і охолоджую при кімнатній температурі. Аджика получається неймовірно смачна, в міру пікантна, солодкувата, ароматна. Дуже пасує до м'яса, до риби. Також можна використовувати до супів, до борщів, до макаронів. Рекомендую приготувати, бо вона дійсно получається дуже смачна. Дякую вам, що були зі мною, і буду дуже вдячна кожному, хто мене також віддячить своєю вподобайкою за мою роботу, за моє відео. Друзі, до наступних зустрічей, до наступних смачних рецептів.